двадцять вісім історій життя українських військових та шахтарів, які загинули у війні проти окупанта. Матері загиблих видали із власних спогадів книгу пам'яті про своїх синів. Любов Попова втратила сина на початку дві тисячі п'ятнадцятого. тридцятиоднорічний капітан Попов загинув під Дебальцевим. Колишній шахтар із Дніпропетровщини. На війні був від перших днів. Пройшов Іловайськ, оговтався від поранення і повернувся на фронт. Про його героїзм уже навіть складають вірші.
После этого случая мне приносит одна женщина стихи, посвященные моему сыну. Настолько хорошие, настолько близкие к его жизни, к его мечтам, к его целям. И вот я подумала, что не только мой сын, но и наши шахтеры, которые погибли, тоже ушли в вечность.
Жінка вирішила продовжувати боротьбу, створила організацію родин загиблих у АТО. До неї вже долучилися багато матерів. Об'єднавшись, вирішили, пам'ять про загиблих синів повинна вилитися в книгу.
Мы начали собирать материал. Мы объявили литературно-поэтический марафон, куда нам писали стихи, журналисты писали рассказы, мамы, сестры, бабушки.
Першими видання «Шлях у вічність» читають нинішні захисники країни. Кажуть, пам'ятати про своїх загиблих на війні – обов'язок.
Такі люди, які проявили героїзм в своїх вчинках, це приклад для наслідування як для громадського населення, так і для військових.
Мы когда читаем про них или вспоминаем их, мы уважаем их, их родителей, которые теперь уже больше никогда не увидят их. Мы должны стремиться к тому же, чему они стремились, завершить их начатое.
Це не остання книга пам'яті про загиблих. У матерів залишилися чимало неопублікованих історій, тому планують видати і другий том меморіального збірника. Наталка Коцкович, Василь Дендін, П'ятий канал.
Перелистываем.